Привіт всім! Представляємо вашій увазі світлодіодні лампи. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Автомобільні світлодіодні лампи мають низку переваг перед традиційними лампами. Вони є більш яскравими, довговічними, економічними та ефективними у використанні. Світлодіодні лампи мають міцну конструкцію і стійкі до вібрацій та ударів, що робить їх надійними і безпечними у використанні. Вони також мають низький рівень тепловиділення, що знижує ризик загоряння в автомобілі. Лампи доступні з різними варіантами роз'ємів для під'єднання, а також з кількома варіантами потужності. Загалом, автомобільні світлодіодні лампи є чудовим вибором для тих, хто хоче поліпшити безпеку і комфорт під час їзди на автомобілі.